Тобто можна зробити висновок, що Тейлор дуже близько і багато працювала з Мартіном у період 2008-2009 року, і познайомились вони принаймні у сьомому році. Тобто коли Тейлор Свіфт було 17, 18 і 19 років. І в одному із інтерв'ю зазначилось, що Мартін Джонсон був музою, натхненням таких пісень Тейлор Свіфт, як Love Story, White Horse and If This Was a Movie.
Ого.
Але чому ми думаємо, що вони не просто співпрацювали, але й зустрічались? Так, тому що, ну, ти співпрацюєш з багатьма людьми, це не означає, що у вас зв'язують якісь інтимні особисті стосунки. Згідно з Daily Mail, у 12-му році джерело, близьке до Тейлор Свіфт, розповіло, що Тейлор була без розуму від Мартіна. Це 12-й рік. У 12-му році у нас з'являється коментар, цитата, що Тейлор була без розуму від Мартіна. Проте її команда не вважала, що він добре впливає на неї чи її імідж. Бо Мартін Джонсон на той час боровся